Олександрійські пільговики висловили недовіру меру за те, що він не організував пільгове перевезення городянам, що мають на це право. Мітинг, на якому зібралось біля 150 олександрійців біля стін міськради, проводив голова громадської організації «Спілка шахтарів-інвалідів» Сергій Горбачов разом з представниками інших громадських об'єднань Олександрії. Головна проблема, яка зібрала людей – відсутність гарантованих державою пільг в місті.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб поговорити по поводу безкоштовного проїзду міським транспортом. Держава нам дала закони про пільговому проїзду. Це закон, саме головний, це закон про автомобільний транспорт, бюджет України.
Як зазначив на мітингу Сергій Горбачов, за надану йому інформацію від обласної держадміністрації, для компенсації за пільгові перевезення та на виконання деяких інших пільг у державному бюджеті України передбачено на Кіровоградську область 40 мільйонів гривень. Якщо згадати, що на Олександрію треба близько 5 мільйонів на пільгові перевезення, тоді незрозуміло, на думку учасників мітингу, чому мерія вигадує різноманітні схеми позбавлення пільговиків їх прав.
Я чорнобилець, інвалід третьої групи. Сідаю в автобус і говорю, я платити не буду. Автобус останавливається і каже, ти можеш вийти. Ми тебе безплатно вести не будемо. Не будемо вести. Як це так виходить? Як? Значить, лікарства, кажуть, Цапюк, що безплатно чорнобильців лічимо. Я в 14-му годі лежав, 8 тисяч обгупав. Дав на помощь. Мені відмінили цю помощь. Сказали, вас лічать безплатно. Дають лікарства, ждеш в аптеці 3 місяці. Я вже здох, а лікарство не получаю. Як це виходить?
Виділили кошти для кого? Для кого ці кошти виділили? Чому цього не виконується? І нікуди не обратиться. Значить, давайте всі дружно не обговорювати там на остановках, а йти сюди у владу і добиватися своєї правоти.
Участник войны есть участник войны удостоверение. Это не действительно в Александрии. У нас нет такого. Вы должны платить, и все. Целая история. Сейчас сделали график с восьмой школы. Людям надо старым то пройти комиссию, то пойти сдать анализы. График сделали только из 9 часов льготный.
С восьмой школы не попадешь на эти процедуры никогда.
До учасників мітингу прийшли представники влади, які багато розповідали про складне сьогоднішнє життя, але таки не дали обіцянки у відновленні гарантованих державою пільгових перевезень. В резолюції мітингу зазначено, її учасники висловлюють недовіру меру, виконкому та депутатам за те, що вони не змогли організувати пільгові перевезення. Створено ініціативну групу і в разі невиконання вимог мітингарі запевнили, можуть вжити більш рішучих заходів.